Друзі, всім доброго дня. Є гарна новина. Шифенг в новому дизайні. двісті сороковий. Знижена ціна. Отакий от трактор коштує три тисячі двісті доларів. Одноциліндровий з ремінним приводом, двадцять чотири кінських сили. Коробка передач три плюс один. Не путайте, бо у двісті сорок четвертого, в триста п'ятдесят четвертого чотири плюс один, а тут три плюс один. На двадцятій резині в даний час коштує три тисячі двісті доларів. Весняні знижки розпочато. Є в наявності, доставка безкоштовна, без предоплати. Звертайтесь. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два.